Вправа двадцять сім. Запишіть три десяткових дроби, кожний з яких перше завдання менший від дев'ять цілих шість десятих і більший за дев'ять цілих чотири десятих. Ну що ж, я нагадую, що ми в кінці дробів можемо дописати скільки завгодно нулів, від цього наш дріб десятковий не зміниться. Тобто нас цікавить ті дроби, які більше, якщо ми допишемо один нуль за дев'ять цілих, хай буде сорок сотих, і менші від дев'ять цілих, якщо ми допишемо один нуль, буде шістдесят сотих. Тобто наш х, деяке число, має бути більше за дев'ять цілих сорок сотих, але менше за дев'ять цілих шістдесят сотих. Ну і зараз дуже легко їх написати. Чим більше ноликів ми додаємо, тим більше таких чисел ми можемо записати. Записуємо, що це. Ну і беремо, наприклад, дев'ять цілих сорок дві сотих. дев'ять цілих сорок дві сотих. Потім дев'ять цілих сорок п'ять сотих. Ну і візьмемо, наприклад, дев'ять цілих, скажімо, п'ятдесят три сотих. Є. Переходимо до другого завдання. Більший за чотири цілих вісімдесят три сотих і менший від чотири цілих вісімдесят чотири сотих. Аналогічно додаємо один нуль, у нас вийде тоді чотири цілих вісімсот тридцять тисячних і чотири цілих вісімсот сорок тисячних. То наше число х має бути більше за чотири цілих вісімсот тридцять тисячних, але менше за чотири цілих вісімсот сорок тисячних. Ну що ж, записуємо, що це. Які числа? Ну, беремо вісім цілих, чотири цілих вісімсот тридцять одна тисячна. Є. Беремо чотири цілих вісімсот тридцять чотири тисячних. Ну і чотири цілих вісімсот, хай буде тридцять вісім тисячних. Є.